Усім привіт! З вами Колючка і це рубрика Р Б з цікавою історією. Слухайте і пам'ятайте добре, бо це історія не про звіра, а про тінь гніву самої богині Шилен. Колись у далеких віках, коли темрява лише почала вплітати свої корені у світ, з неї народився Гвіндор, створіння, в чиїх жилах текла сама ненависть. Він був не рабом і не воїном, а втіленням волі самої богині, її кривавим посланцем. Коли великий дух Гілдор хитався від слабкості, Гвіндор підіймав плем'я ящерів та саба і вів їх болотами. Вони йшли за ним як за пророком, як за батьком, бо він був їхньою надією та силою. Та прийшли мокрокіани, жорсткі й безжальні, і полягли ящери та саба, немов трава під серпом. І тоді з грудей Гвіндора вирвався крик. Не крик, а сама буря. Його лють розривала повітря, його кроки змушували землю тремтіти. Всі, хто бачив його в ту мить, казали: то не чудовисько, то сама Шилен утілилась в гніві. Пам'ятайте, хто кинеться на Гвіндора зі зброєю, не просто воює з монстром, відкидає виклик самій богині темряви, і лиш обрані зможуть вистояти перед його гнівом. На цьому все. Сподіваюсь, історія цього змія була вам цікава. Дякую за увагу і всім па-па!